Матчів, одинадцять поразок. Зараз швидкий випад. І естетику баскетбольну ми з вами побачили, друзі. Як же класно Старцев зараз Кабацюру таки побачив. Спиною. Ну і ось такі два очки. Я думаю, більшість з вас чекали саме легких е, два очки від франківського капітана, але ні, все було набагато, набагато красивіше. Ну і тут на двісті відсотків, звичайно ж, цей епізод потрапить в хайлайти. Ми з вами маємо можливість іще раз побачити повтор цього епізоду і данк від Іллі Кабацюри. Перші свої очки, чотирнадцятий номер Прикарпаття Говерли К Ф В здобуває в сьогоднішньому поєдинку. Ну і Олександр Ворона бере тайм-аут. Відчуває він, що, звичайно, щось не те відбувається на майданчику з точки зору, звичайно ж, успішних дій його підопічних. Ну, насправді,